Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять третього року. І в даній сімейці не було маточки. Десь тижня, я знаю, може півтора-два назад я йому, їм дав маточку з іншої сім'ї, більш слабу, яку розформував. Тою бджолою підсилив інші сімейки. І зараз я хочу до цієї сім'ї подивитися, чи прийняли цю маточку. Як правило, вони весною дуже чудово приймають. Але все ж таки я перевірю, тому як у нас теплий деньок, сьогодні бджола літає, цікаво подивитися. У мене було таких декілька безматочних виявлених сімейок, яким я допоміг і дав матку. Тобто цю сім'ю я нічого не підсилював, просто дав їм матку, без всяких рамок і всього остального. Зараз почистю підмор в лежакові, заодно покажу, яка в мене приспособа для чистки підмору. І подивлюсь, чи там є матка і з нею все гаразд, і чи почала сіяти. І так, ось така у мене приспособа для чистки підмору, дуже простенька. Два кусочки бляшки, планочка. Тобто цим боком я підгортаю підмор під стінку. Ось цим лопаткою, виходить, вибираю. Ну і кидаю, звичайно, в відро. І так, подивимося, якої сили ця сімейка. Вона була хорошої сили, хоча з якихось причин тут пропала матка. Невідомих для мене причин. Матки тут всі дві тисячі двадцять другого року, всі замінені були. Ну, чомусь не дозим-, не дозимувала. Можливо, вплинули якісь там обробки на них. Можливо, ще щось. Іменно на ці, де пропали матки. Так, чищу я підмор ось таким чином. Підгортаю до передньої частини вулика його, ось так. Значить, рамки переміщую до задньої частини, там де чисто. Подивимося, що у них по кормах робиться. Так, перша рамочка у нас кормова, як ви бачите. Ось така кількість бджоли на ній. Так, це у нас друга рамочка. Ось така кількість бджоли на ній. Будемо дивитися, чи є розплід. Поки що немає на цій.
Ось слідуюча рамочка з такою кількістю бджоли. Ось з цього боку. Ну і дивимось на наявність яєць. Е, так, тут я бачу личинку і засів. Значить, нашу маточку прийняли і все з нею гаразд. Але хотілося б вам показати матку. Зараз я пошукаю її. З цієї сторони також засів та личинка. Так, тут ось така кількість бджоли. Кормів у них небагато. Ось тут, у цьому місці був маточник, я його зірвав, тобто не знаю, коли вони пропала матка, вони ще потягнули маточник. Ну, звичайно, не могли просто пустий потягнути. Е, тобто з бджолою було все гаразд, вона була в хорошому стані. Ось ви бачите, бджола здорова. Е, все з нею чудово. Ну, матки я не бачу, бачу на цій рамочці засів. Ось матка, ось, ось, ось матка. Зараз вам покажу поближче її. Ось маточка. Вона ще не дуже таких крупних розмірів, але сіє вже добре. Ось вона ходить. Ось ця матка. Ось так я підгортаю підмору передню частину. Ну, тут підмору було побільше, ніж в інших сімейках. Я думаю, це зв'язано з тим, що не було матки. І, звичайно, бджола хвилювалася, більше корму споживала, і тому і більший осип присутній бджоли. Ось слідуюча рамка. Ось така кількість бджоли. Ну і крайня рамочка хороша, повномедна. Ну, можна сказати, повномедна.
Заодно покажу, як я втепляю. Е, таку сімейку дуже сильно я не піджимаю, тому як бджоли тут достатньо, в неї так і залишиться всі цих шість рамок. Слабі сімейки, то я їх піджимаю побільше і посильніше, тому що, щоб їм було більш комфортна обстановка, легше було їм підтримувати температурний режим. Присутні на днищі воскові нарости, я їх обов'язково ну, прибираю, тому що потім, коли жарко, починає заводитися міль, може заводитись і буде псувати мого вулика. І так, покажу вам зараз, скільки тут підмору у даній сімейці. Ось це її підмор. Ось така кількість. Ну і ще чуть-чуть тут залишилось, зараз я його достану. Так, підмор я забрав. Далі складаю назад гніздо. Теплі заставні я залишаю поки що. Прижимаю до стінки і складаю гніздо.
Так, зверху у мене пленочка. Ось таким чином. Далі у мене е, стоїть ось так фольгоізол. І зверху ще утеплення, можна сказати, холстик. І ось таке утеплення. Ну і з цікавості я перемістився до іншої сімейки, де також не було маточки, я її дав. І хочу подивитися також, що в цій сімейці, як вона себе поводить, чи прийняли звичайну матку. І ще хочу сказати те, що я показував у попередньому відео слабкі бджолосім'ї, які в мене перезимували. Мені давали там, ну, позитивні, скажімо, рекомендації, що з ними зробити, піджати. Та. Я це все знаю, це все пройшов. У мене просто друга ціль, і я з ними другі маніпуляції проводжу. Тобто в мене завжди є на пасіці, скажімо, пасіка не мала, якісь безматочні бджолосім'ї, або ще якісь нюанси, я розформовую. Тобто, наприклад, забираю матку в ту сім'ю, яку треба, а інші сімейки цією бджолою підсилюю. І так я поступив з тими сімейками, в мене їх було доволі небагато. У мене було три безматочних бджолосім'ї, і я в безматочні бджолосім'ї забрав матки, а тою бджолою підсилив слабі бджолосім'ї. Тобто зльоту бджоли не було, тому що вона ще на свої місця, скажімо, не заповнила їх. І тобто, доволі непоганий результат вийшов. І так, дивимось до цієї бджолосім'ї. Подивимося, якої вона сили, я вже не дуже пам'ятаю, це було десь півтора тижня назад, коли я їм давав цю матку. Тобто по рамках бачу доволі непогано, два, чотири, шість, вісім, дев'ять рамок. Ну, будемо дивитися, що в гнізді, скільки тут бджіл. Деньок у нас сьогодні то сонце, то вітер, то хмарно, скажімо. Не можу сказати, що весняна, але тепла погода. Ось така в них крайня рамочка, кормова. Ну, вона повністю вільна тут. Скоріше всього, ми її в гніздо не будемо ставити. Просто струсимо. Подивимося, що тут по кормах. Так, ось слідуюча рамочка. На цій вже присутня бджола, перга. Цю ми, скоріше всього, залишимо.
Чим ця класна приспособа? Тим, що ніякої щітки нема, тут не набивається воску. Тому що колись я щіткою користувався, набивається воск, така вона робиться, скажімо, не дуже хороша. І довга, скажімо, планочка, яка дозволяє ось так зверху хорошо підмітати бджіл. Цю роботу я роблю набагато швидше. Просто я знімаю це на відео, стою не в тому місці, що обично, і виходить не так швидко, як обично. Так, ось слідуюча рамочка, ось така кількість бджоли. Ось з цього боку така кількість. Бджола себе поводить спокійно, я думаю, що маточку вони тут прийняли і все гаразд у них. Але все ж таки подивимось. Так, це теж на рамочці перга присутня. Медок, такі рамочки дуже хороші на розвиток бджіл. Тому як присутня перга, а багато днів у нас, ну, що вони взагалі ще не літають, бо це ще зима як. І вони мають де взяти пергу. В одному році я був в лежаках, не чистив днище. Е, нічого хорошого з цього не вийшло. Я хотів, скажімо, щоб поменше було роботи. Але е, де була ця воскова крошка, ну, підмор вони винесли, а от воскову крошку вони не можуть винести, скажімо. І в лежаках почала заводитися міль, ну і псувати вулик. Так що чистити днище потрібно обов'язково. Ось така кількість бджоли. Ось з цього боку така кількість. Будемо дивитися на наявність розплоду. Ось в цій сім'ї присутній трутень. Це зразу вказує на те, що в сім'ї були проблеми з маткою. Тому що сім'ї дуже рідко залишають трутня в зиму. Ну, тільки ті, в яких якісь проблеми з маткою, як правило. Або дуже <laughs> рідко таке буває. Так, тут я не бачу матки.
Так, тут ось така обсидка. З цього боку ось така. Ще один трутень бачу. І ще один. Ну, зараз нас цікавить матка і розплід. Так, на даній рамочці бачу е, засів. Личинки не бачу. Значить, у нас е, матку повинні прийняти. Ось, бачите, були маточники. Ось тут. Ну, звичайно, вони з них нічого не вивели. Ну, не знаю, може це десь пізньою осінню була заміна. Просто матка вже не змогла облетітися. Можливо, і таке. Ну, зимою я за цими сімейками спостерігав. Не то, що за цими, за всіма. І просто я виявив то, що вони більше поїдали кормів і більш себе активно вели. А коли діло прийшло до весни, поближче, я зміг до них подивитися, то побачив, що маточки тут немає. Так, димар приберемо. Так, шукаю я матку е- і сповнив, що ця сімейка була не безматочна. А в цій сімейці, коли я її розібрав, в ній були проблеми. В ній був ось такий горбатий трутньовий розплід. Ось така тут була ситуація. Ось дивіться, тут був горбатий, матка тобто струтовіла. І я цю матку просто зачавив. У мене просто було три сімейки безматочних і ось ця. І я про нього тобто забувся, що я тут матку зачавив і сюди просто дав іншу матку. Ну і зараз мені потрібно знайти цю маточку, що я давав, обов'язково подивитися. Тому як в неї, в принципі, був якийсь засів непонятний, трутовочний, подивитися, що вони прийняли. Ну, яєчка тільки що я бачив, значить і повинна бути маточка. Ну, будемо шукати далі.
Так, ось слідуюча рамка, така кількість на ній бджоли. Ось така кількість на ній. Так, дивимось матки. Поки що я не бачу. Ось, знайшов я матку. Ось маточка, дивіться. Все з нею гаразд, прийняли. Зараз вам поближче покажу. Ось ця маточка. Ви бачите, ховається вона. Ось тут вона. Все з нею хорошо. Підмору тут також побільше, ніж в інших сімейках. Так, ось остання рамочка у нас. Ось така кількість бджоли на ній. Медок вони тут вибрали. Так, зараз я зберу підмор і складу гніздо біля цієї сімейки. Ось така кількість підмору.
Так, підмор я вибрав. Починаю формувати гніздо. Заставну теплу ми залишаємо. Е, далі бажано покласти на край медову хорошу рамочку. Далі цю ми струсимо, на ній дуже мало медку. Ну, буквально з одного боку. Далі кладемо рамочку з бджолою. Далі також з цим трутовим розплодом кладемо, бо тут різний може бути, і вже це, що матка посіяла. І, і той, що перед цим маточка сіяла, трутовий розплід. Бджоли тут чимало, вжимати їх, скажімо, сильно не треба. Ось так сильно ми їх піджимати не будемо, тому як сила цієї сімейки хороша і якби в цьому потреби просто-напросто немає. Цю рамочку я їм просто за заставну зараз поставлю. Все, дякую за перегляд і до зустрічі.